36 і 6 котів-детективів. Вступ. Привіт! Ми знову в ефірі. І з вами я, коментатор Чорний Кіт. Ми раді вітати вас у помешканні пані Крепової та її племінника Стаса. У тій самій квартирі на першому поверсі, де одного дощового вечора знайшли собі прихисток 36 великих і 6 маленьких котів. Нині тут відбувається геть щось несподіване. Кіт зупинився на мить і повів далі. Зараз про все дізнаєтесь, а моя інтуїція підказує, що починається нова котяча історія. Відчуваю це від кінчиків вусів до хвоста. Присягаюся своїм коментаторським язиком. Щоб я загавкав, якщо це не так. Ми на порозі пригод. Згадаєте мої слова? Чорний кіт виголошував свою бурхливу промову, стикаючи в лапі пластмасовий мікрофон, що підозріло нагадував сітчасті бігуді пані Крепової. На них вона крутила своє волосся, щоб бути гарною. Ніхто в кімнаті не звертав уваги на базікання коментатора, але це його аніскільки не бентежило. Він почувався так, наче на нього скеровано телекамери і світло софітів. Немовби він був у прямому ефірі популярного телешоу, і сотні тисяч глядачів дослухалися до його слів. Кіт торохтів, не замовкаючи. Тим часом у кімнаті справді відбувалося щось доволі дивне. Шість котячих гуртів завзято дряпали кігтями шість дерев'яних дощок, схожих на кухонні стільчики пані Крепової. На таких вона зазвичай розкачувала з тіста свої знамениті булочки. За цим дійством спостерігав зі свого крісла Стас. Сидів, склавши руки на грудях, зусібіч обліплений кошенятами. Малюки почувалися причудово. Клаповух, жабка Сиволапка, Яків, безжурний кіт Гарольд перший, безжурний кіт Гарольд другий і найменший Круть, той, що з різними очима, жовтим і блакитним. Раз по раз, немов за командою, кошенята підводилися і мінялися місцями. Щасливчик відлазив під Стасову долоню, заплющував очі, отримав свою порцію почухувань за вушком. Одначе Стасову увагу було прикуто до дорослих котів. Підвальні коти дряпали найбільшу дошку. Хавчики мали свою, кольорові свою, і коти-танцюристи, і коти сусідньої брами. Навіть жоржинки затягли до себе на підвіконня плаский шматок дерева. Що ж тут відбувалося? Підвальні коти, так принаймні видавалося, бавилися в гру «Заграймо, браття, на бандурі». Ось завзято береться до діла Кутузов, одноокий, облізлий котяра смугастик. Кільканадцять разів проводить по дереву розчепіреними кігтями, видобуваючи скреготливі звуки, і відходить убік, поправивши пов'язку на одному оці і підморгуючи другим.
А ось і чубастик Голота. Струсонув кульчиком у дірявому вусі, щосили шарпає по дереву пазурами і переможно скидає вгору кулак. Майстер! Брати забияки Хук і Джеб беруться грати на дошці в чотири лапи. Не припиняючи своєї одвічної штовханини, копаються задніми лапами. Породиста баронеса, лиса кішка Сфінкс, улюблениця пані Крепової, неспішно наближається до інструмента, озирається і, зібравши зморшки на чолі, просить їй допомогти. Хлопці ставлять дошку на ребро, підтримують вертикально, а баронеса сідає, як арфістка, і грає, немов на арфі. Артистично торкається обох боків дошки самими кінчиками доглянутих кіхтиків, залишаючи на поверхні ледь помітні рисочки. Розважливий бубуляк стоїть поруч і, похитуючи головою, бурмоче: «Бу-бу-бу-бу». Коти, хавчики, а ось і вони. Схилилися над своєю дошкою, звівши голови докупи. Шість потилиць, шість спин, п'ять хвостів. Стривайте, а де шостий хвіст? Ага, ясно. Сордель не має хвоста, вгодований безхвостик, схожий на сардельку, помітно погладшав останнім часом. Його опасисту спинку не сплутаєш із жодною іншою, надто з тією, що світить ребрами й хребтом. Це хавчик, повсякчас голодний хавчик. Апетит у нього, будь здоров. Він їсть за трьох, але як був ходющим, так і залишився, незважаючи на регулярне віднедавна збалансоване і повноцінне харчування. Дякувати милосердній пані Креповій. Хто тут іще? Плямки ковбасюка, довгі вуса шпондрамена, лясосик, шкуряк, увесь гурт хавчиків у зборі. Щось наче риють там, де дошка. Чи з неї їдять? Нічого ж до ладу не роздивишся за їхніми спинами. Кольорові коти сновигають туди-сюди повз прихилену до стіни дошку. Один дрябчить, другий шкрябчить, третій поскородить, сірий, білий альбінос, рудий, а коментатор чорний кіт, а де він? Працює язиком, походжає від одного гурту до іншого, не припиняючи базікати. Репортаж із місця події, ось його робота. Жоржинки де? На острові Сардинія? Ні, не на тому, що в Італії, а на тому, що в кімнаті на вікні. Вони своє підвіконня так називають – Сардинія. Дуже смачна назва. Коли її чують чи вимовляють, усі восьмеро аж облизуються маленькими рожевими язичками. Іветта, Лізетта, Мюзетта, Жаннетта, Жоржетта, Кларета і Колетта та Маріонетта. Відкрила на Сардинії манікюрно-педикюрний кабінет, котячий салон краси, і дошка їм за пилочку для кіхтиків править.
Танцюристи? Ось вони. У них професійні змагання в розпалі. Дошка на підлозі – це танцпол. Сольні виступи, хтось один посередині, решта навкруж притупують, похитуються в такт. Брейкер виписує брейк на самісіньких кігтях. Степко вибиває лапками степ, вертун закручує свої знамениті дзиги на спині, дряпне і перекинеться на спину, дряпне і на спину, наче шліфує ушкрябини. Робокоп посмикується, мов зламана іграшка, а пазурі працюють шур-шур. Пушинка навшпиньки виробляє балетні па, хвостуля гімнастка вправляється, наче в танці зі стрічкою, зі своїм довгим хвостом. Лунає кігтяно-пазуряна музика, дряп-дряп, стук-стук, шур-шур, дрюк-стяп-стук. Там, де коти із сусідньої брами, стоїть галас. Мурчик муркає, нявчик нявкає, сплюх мурнявкає, бровчик, задерши догори морду, точить кігті об дошку, виписує бровами кумедні хвилі. Він таке ними виробляє, роззираючись на всібіч, що всі за животи хапаються. Вразливий беркиць ось-ось беркицнеться додолу від надміру емоцій, але тримається, біднятко. Терпить. Шкода йому пропустити таку особливу атракцію. Навіть чистюх не відволікається, не чистить і не вилизується. Готується прийняти естафету від бровчика. Зараз його черга дошку дряпати. Що вони все роблять? Навіщо? Я все поясню, втручається коментатор Чорний кіт. Я ж не дарма тут стою, дайте сказати. Перекладає з лапи в лапу мікрофон та ступає вперед. Не перемикайтеся, будьте з нами. З вами коментатор Чорний кіт. І зараз ситуація стане зрозуміла, як кружальце вареної ковбаски на вашій тарілці. Отже, слухайте. Розділ перший. Неймовірно важливу роль у житті може мати звичайна оказія. Одного вечора 36 і 6 котів випадково потрапили до помешкання пані Крепової та її племінника Стаса. Могли ж опинитися в іншому місці, і тоді хто зна, як склалася доля величенького хвостатого гурту. Одначе, подяка випадку, опинилися там, де треба. Доля вільнула хвостом, і вчорашні невдахи вже мають дах над головою, прихильність господарів і роботу в кав'ярні, що називається 36 і 6 котів. Танцюристами працюють.
І от Стас приніс додому дошку, шматок звичайної липової дошки. Притулив її до стіни, гукнув котів: свої пазурі, шановні, точіть ось тут. Саме тут і ніде більше, чули мене? Не чіпайте бовдури меблів, бо повикидаю за двері одного за одним усіх дряпунів. Стривайте! Стас не міг таке сказати. Не така він людина, щоб виганяти котів. А сказав він насправді приблизно таке. Бо пані Крепова не потерпить, щоб хтось псував домашній інтер'єр. За кілька годин дошку вздовж і впоперек розписали глибокими подряпинами 42 пари, точно, тобто 84 загалом, передніх лапок. Дошку можна було викидати на смітник. Стас підхопив її до рук і рушив до кухні, але біля сміттєвого відра зупинився. Поглянув на колективну роботу ще раз, притулив до стіни, замислився. Наблизився до неї. Коти за ним. Відійшов на кілька кроків, мало не наступивши на голотота з Кутузовим. Присів, примружився, не відводячи погляду від творіння. Коти теж поприсідали, принюхуючись, що там таке, що він побачив. «Де у нас морилка?» Стас ляснув себе по колінах і рішуче підвівся. Пані Крепова стояла у дверях, витираючи руку об фартух. «Морилка?» – перепитала вона. «Коричнева така рідина? Для фарбування деревини? А он там, у шухляді». Узяв Стас пляшечку морилки, губку для миття посуду і раз, два, три покрив поверхню дошки. Сам вимастився, проте задоволено гникнув. «Тепер бачите?» І тут коти побачили. Заглибини дерева проступили в усій красі, виявивши кожну рисочку, кожен штрих. «Картина!» – ахнула Пушинка. «Справді картина!» – погодився Хвостуля. Намагалася хвостом у повітрі хвилі. Кутузов примружився. «Мені це кажеться, чи тільки так здається. Море, короче, ніч, шторм», і почухав свої смужки. «Та яке там море?» – трохи відступив Хавчик. «Ви звідси погляньте, хто ж мистецтво впритул роздивляється? Звіддаля киньте оком, одразу зрозумієте. Це поверхня шоколадного торта з глазур'ю. Це торт, кажу вам, смачнезний шоколадний торт. Вигадали море», ковтнув слинку. «Ото й зроби собі поверхню торта», – відрубав Кутузов. «А це море, морський пейзаж».
Отак усе й почалося. З картини, яку назвали «Море хвилюється раз», це Яків наполіг, щоб її якось назвали, бо картина без назви, як кіт без імені. Наступного дня Стас роздав хвостатим художникам кілька основ для майбутніх картин, а свою любу тітоньку намовив зустрітися з товаришками, погуляти з ними в парку, розважитися на гойдалках-каруселях, поїсти морозива, відпочити одне слово. Вихідний усе ж таки. Створив котам ідеальні умови. Творіть, змахнув рукою. Працюйте розкуто й натхненно, ваш дряпопис стане прикрасою нашої кав'ярні. Коти нашорошили вуха. Дряпо як? Дряпо що? Мринь-бринь, як ти нашу дряпню назвав? Який там такий дряпопис? Бу, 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 бу. Що то я не поняв, що то воно таке, га? Стас підніс руку вгору, закликаючи до тиші. Оце ж воно і є, показав на «Море хвилюється раз», картина, що утворилася від котячих пазурів, від шкрябання, подряпування, чухання, виточування кігтів об дерево. Одне слово – дряпопис. Абстракція на дереве, наївне котяче мистецтво. Ну, не знаю, засумнівався Шпондермен. Я на наївному мистецтві не дуже розуміюся. Я краще знаюся в класиці. Живопис там, акварель, натюрморти, шиночки, бекони, сальцисони. Ге-ге, намальовані, уточнив Ковбасюк. Ніц із того не буде. Що то за бекони, сальцисони, якщо їх не можна їсти? Вигадають таке. Попри певні суперечки, єдина кімната у помешканні пані Крепової все ж таки перетворилася на майстерню дряпопису. Господиня розважалася з подружками в парку, а коти-дряпуни працювали, не покладаючи лап. Часу вони мали мало, до вечора, до повернення пані Крепової. Встигнути б іще поприбирати після себе. Пані Крепова безладу не любить. І ось що цікаво, матеріал і кігті усіх однакові, проте в кожної творчої групи виходило щось своє, особливе. За кілька годин повітря майстерні лиш ледь-ледь пахло морилкою, бо кімнату провітрили, поприбирали за собою, а готові картини виставили та розстелили під стіною газетах. Морський пейзаж і ще 6 дощечок від кожної групи митців, окрім малюків. Пані Крепова відчинила двері, наспівуючи пісеньку, зняла капелюшок, скинула туфлі і сказала: «Витка троянда пані Крепової». Це ви добре придумали. Покажіть, ну покажіть.
Усім аж заціпило. Звідки господиня дізналася про картини? Як довідалася, що підвальні коти годину тому закінчили свій твір і ще півгодини сперечалися, як його назвати? Зупинилися на «Витка троянда пані Крепової». Малюнок ліній нагадував краєвид з вікна пані Крепової. Перетинки, дряпинки, увитої пагонами троянди. Цим шляхом коти щоразу виходили на двір за потреби. Голота з Кутузовим добряче позмагалися щодо варіантів назв, пропонуючи навипередки «Шлях до котячої вбиральні», «Хто крайній», «Пропустіть мене без черги». Однак перемогла пропозиція баронеси. Як пані Крепова знала про щойно завершену картину? Хто про в'юнку розпатякав? Смикнув себе за кульчик Голота. Це я, відповіла баронеса. Я вислала фото нашої картини в інтернеті з підписом і вже зібрала понад сотню лайків. А я побачила, пані Крепова піднесла вгору свою мобілку, мовляв, отут на екрані й побачила, у трамваї, коли додому поверталася. Відколи баронеса опанувала комп'ютер та отримала від господині мобілку подарунок, вона стала активною користувачкою соцмереж. Навіть мала свою персональну сторінку. Виставляла в інтернеті різні світлини, котячі селфі на балконі, в ванні, фото друзів, тарілки зі сніданками та вечерями, булочки пані Крепової. А чого ж, лисій кішці все дозволено, її ніколи не сварили за те, що вона торкається лапками клавіатури. Баронеса акуратна, казала пані Крепова. Вона шкоди не зробить. Ви вже їли? Цим це пахне. І що тут роблять мої бігуді? Пані Крепова зупинила погляд на коментаторі з мікрофоном у лапці і насупила брови. Ото звичка ставити по кілька запитань одразу, на яке відповідати, на перше, на останнє. Розділ другий. Баронеса приймала повітряні ванні за віконною шибою. Ранковий вітерець обдував її безволосе рожеве тільце, від чого по шкірі бігли брижі. Кішка ліниво переверталася на підвіконні з животика на спинку, з боку на бік і мружилася на сонечко крізь чорні окуляри. Сьогодні вона має бути особливо ефектною, з легкою засмагою. Увечері в кав'ярні 36 і 6 котів відкривається виставка котячого дряпопису. Баронесине фото картини збурило неабияку цікавість в інтернеті. Стасові телефонували, запитували, де можна побачити решту робіт, коли відкриття виставки і чи буде фуршет. Коли ж урешті-решт подзвонили з телебачення і запитали адресу, Стас із усією котячою компанією вирішили, чом би й справді не зробити експозицію у кав'ярні. Нехай люди подивляться на котячий дряпопис з горнятками кави та чаю в руках і з булочками.
Докинула пані Крепова. Коментатор Чорний кіт, почувши про телебачення, так і розхвилювався, що заходився репетирувати перед дзеркалом. Досі з ним такого не траплялося. Він завжди імпровізував, говорив без жодної підготовки. Нащо йому репетиція? Вирішили так. Після обіду Стас заїде додому, забере котів і картини. Подальша програма – невеличкий танцювальний виступ на кав'ярній терасі, а потім відкриття виставки і прес-конференція. Котам, як акторам, підготуватися відповідати на запитання відвідувачів та журналістів. Поки всі збиралися та чепурилися, баронеса ще трошки позасмагала на сонечко. Нарешті вирішила – годі. І через прочинену квартирку повернулася до кухні. «Що це?» – зустріла її хвостуля, показуючи на лису кішку кінчиком хвоста. «Це окуляри», – відповіла баронеса, елегантним порухом знімаючи їх з носа. Її вмить оточили схвильовані кішечки Жоржинки. «Що з тобою, баронесо?» «А що таке? Ти згоріла, ти червона, ти перезагоріла». Баронеса випросила перед себе лапку, потім другу, озирнулася на третю, четверту і мерщій до дзеркала. Звідти на неї дивилася зморщена мордочка відстобученими багряними вухами. Навколо очей залишилися блідорожеві кола від окулярів, два острівки непопеченого тільця, а решта, тобто вся її шкіра, незахищена, ніжна й без волосся, від кінчиків вух до кінчика хвоста, набула бурячкового забарвлення. Баронесу обдало жаром. «Рятуйте!» – промуркотіла вона. «Пече!» Хвостуля вже бігла до неї з пакетом холодної сметани. «Де найдужче пече? Покажи!» «Спина пече, а особливо вуха і живіт, а найбільше лапки і потилиця. Щоки й підборіддя палають вогнем. Ой, і чоло, скрізь пече, горю, дівчата!» Добре мати справжніх друзів. Миті баронеса вже лежала на постеленому для неї паперовому пакету з гриль-бару. Просто на написі «Найсмачніша курочка гриль у місті». А дівчата жоржинки під орудою енергійної хвостулі обмащували її сметаною з холодильника. Тим часом коментатор Чорний кіт не припиняв свого репортажу. За моєю спиною ви бачите активне пересування котів у передпокої. Триває підготовка до важливої події. Що? Який огірок? Про огірок його запитала хвостуля. Коментаторе, що це у тебе в лапках, огірок? Який огірок? Це мікрофон. Коментаторові не сподобалося, що його перебивають. Дай но сюди, будь ласка, огірки – найкращий засіб від опіків. Бачиш, що з баронесою коїться? Чи тобі шкода? Ні, коментаторові не було шкода.
Він знав, де в кухні кошик з овочами. Наче фокусник, він вихопив іще один огірок, а Жанетта з Жоржетою вже краяли тоненькі скибочки для постраждалої від сонця. Свіжий запах заповнював усю кухню. Лисі коти боялися огірків, попередила Лізета. Дурниці. Чуєш, баронесо, що про лисих теревенять? О, простогнала баронеса, я теж таке чула. Плітки, забобони і наклеп. Сметаною, огірками, чим завгодно. Рятуйте, дівчатка, пече. Коментатор ковзнув поглядом по кішці в сметані, обкладеній скибочкою огірками, співчутливо зронив. Без коментарів. І проступив до передпокою. Гей, обережно, годі базікати, ну бо посуньтеся, неможливо працювати, завжди знайдеться хтось, хто заважатиме. Довелося коментаторові сховати мікрофон і взятися за інше, допомагати Голоті з Кутузовим волочити найбільшу дошку, запаковану в захисну плівку. Біля дверей до стінки вже тулилися три менші картини. Поруч із нотником у лапах стояв Бубуляк, замислено чухаючи собі олівцем за вухом. Бу-бу-бу-бу. Поставив на папері галочку. Третя. Скільки там іще? Гей, малі, скільки картин у кімнаті залишилося, га? Навіть блокнот приставив до вуха, щоб краще чути. Скільки картин залишилося в кімнаті, питаю. Із дверей випхалися мордочки Клаповуха. Цей во, розгублено мовив він. На кожного по картині, крім мене та Якова. Не поняв, скинув брови Кутузов. Малюки зупинилися на порозі, перезирнулися і заходили пояснити. Якби ми стали навпроти картин, то що залишилися в кімнаті, то кожному малюкові дісталося по одній, крім Клаповуха та Якова. То скільки їх там? Усміхнувся Бубуляк. Справді, круто було б знати, відповів Круть. Угу, підтвердив Клаповух, тріпнув вухами. Решта малюків не ворухнулися. Ви що, не вмієте лічити? А як би ми навчилися, коли, озвався Яків. Круто було б навчитися, відвернувся Круть. Бубуляк почухав олівцем і перепитав. Зараз. Не гаючи хвилини, підтвердив Круть. Бубуляків олівець вказав на подряпину дошки у коридорі. Погляньте, малюки, тут три картини, так? Це ж просто. Отже, в кімнаті чотири, так? Малюки мовчали. Очі Крутя, жовтий блакитний, зійшлися на переніссі. Він наче намагався побачити підказку на кінчику носа. Бубуляк обвів поглядом дорослих котів і ошелешено виголосив. Неподобство, браття, наймолодші з нашого товариства не вміють рахувати. Отже, перерва. Голота, швиденько навчи малюків лічити. Раз, два, прошу дуже, одразу озвався Голота. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов Яків погулять. Ні, я тут, пирхнув Яків. Нікуди я не вийшов, поки що. Голота, хто так вчить? Каже Бубуляк.
Може, ти, Котузове? А що я? Я сьогодні не в формі, та й взагалі я не вчитель математики, якщо що. Бу-бу-бу, то хто ж візьметься? Не було кому. Хавчики та кольорові неслися в кімнати картини у передпокій, пакували, тулили до стіни, всі мали роботу, лише Шпондермен байдикував. Гаразд, погодився він, спробую. Вчити дітей треба легко і ненав'язливо, головне терпіння. Це основна риса справжнього вчителя. Дивіться, малюки, почав він. Ти будеш раз, ти два, ти три, стань сюди, малий, чотири, ти п'ять, стій тут, ти шість, зрозуміли? Отже, на перший шостий розрахуй. Малюки плутались, але терплячий шпондермен спокійним голосом виправляв їх, демонстрував педагогічний хист, що досі його ніхто не помічав. Отже, вас шестеро, маємо шість картин, плюс одна спільна, буде сім. Торопали? Все дуже просто. То скільки у нас загалом картин? Хто знає правильну відповідь? 7 плюс одна, відповів Клаповух. Шпондермен похитав головою, мовляв, а от і ні, лагідно поглянув на Крутя. А ти що скажеш? 7 і ще одна. Так, мовив Шпондермен, так, так, і ще варіанти. 7, молодець, плюс одна. Ні, сказав Шпондермен. Ні, дорогі малюки, не так. От зараз нам безжурний кіт Гарольд перший дасть правильну відповідь. Скільки, безжурний коте наш Гарольде перший, скільки у нас загалом картин? Добре подумай. 7 плюс одна, відповів малий. Безжурний кіт Гарольд другий. Я 7 плюс одна, Шпондермен. Так, спокійно. Шпондермен узявся за свої рекордсменські вуса, накрутив їх на лапу. Спокійно. Я спокійний. Де Яків? Якове? Я знаю, ти тямущий кіт, подумай і дай відповідь, не поспішай. А скільки буде 7 плюс 1, запитав Яків. 8, сказав Шпондермен. Тоді 8, кивнув Яків. Точно кажу вам, нема чого сумніватися, 8. Але чому? Ви мене цей во рознервували мене. Вельми чому 8, коли має бути 7? Чому 8? Тому що ми теж картину надряпали, відповіли малюки. Ви 7 із тією морською разом, і ми одну. 7 плюс 1 буде 8, правильно? І малюки принесли маленьку дощечку, і поверхню чи то прикрашали, чи то псували кілька подряпин. Гаразд, 8. А мені подобається. Стас прийшов з порогу, похвалив малюків, а потім покликав усіх. Готові? Автомобіль під вікнами чекає, і повторив. Мені подобається. Просто кошенята Нічого зайвого. Люблю мінімалізм. З-поза Стасової спини почулося хіхотіння. Це пані Крепова повернулася з крамниці, цукрову пудру для своїх булочок принесла. Я помітила, засміялась вона. Помітила, що ти, Стасе, полюбляєш мінімалізм. Вона навіть руки розкинула. Он скільки в нас котів. Чи, бува, не замало? А де баронеса? Чому не зустрічає? І що тут робить пакетик з-під сметани? Хто витяг сметану з холодильника? Так 2 хвилини на збори, урвав балачки Стас. На присипання булочок пудрою, прибирання порожніх пакетів та решту фінальних акордів. Пора їхати. Найменшу картину теж беремо з собою. Малюки кинулися обійматися, Стас береже їхній дряпопис на виставку. Про це можна було тільки мріяти.